Аутоімунний протокол, що їсти при всіх аутоімунних захворюваннях. Вітаю, з вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, і сьогодні я вам розкажу про дуже важливу тему, це аутоімунний протокол. Це спеціалізоване харчування для всіх аутоімунних захворювань, аутоімунний тиреоїдит, ревматоїдний артрит, хвороба Бехтерєва, тобто всі захворювання, які мають аутоімунну природу. І сьогодні я вам розкажу таку покрокову інструкцію, які продукти виключити, наскільки треба їх виключити та потім як їх поступово вводити. Поїхали! Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб, залишайте в коментарях ваші питання, але я прошу не кидати свої аналізи, тому що ми їх розбираємо на індивідуальній консультації. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео, і поїхали! Аутоімунний протокол – це просто знахідка для всіх, в кого є аутоімунні захворювання. Це рішення 90% ваших проблем, тому що саме харчування є тригером ваших захворювань, тому що наша імунна система на 90% вона знаходиться саме в кишківнику. І якщо у вас там запалення, це буде сприяти тому, що у вас будуть рости антитіла і ви будете руйнувати свою щитоподібну, ви будете руйнувати свої суглоби. Отже, це харчування необхідно притримуватися всім, в кого є аутоімунний тиреоїдит, ревматоїдний артрит, в кого є запальні процеси. Нагадую, що це харчування, це протокол тимчасовий, але є групи продуктів, які треба виключити назавжди. Ми цього протоколу притримуємося від 4 до 5 тижнів і потім поступово вводимо. В кінці відео я розкажу, як правильно вводити всі інші продукти. І зараз починаємо з того, що треба виключити з вашого раціону. Почнемо з нашої трійці, про яку ви, скоріше за всього, вже чули. Це у нас глютен, молочка і цукор. З приводу глютену існують дослідження, які кажуть, що глютен, він схожий по своїй структурі на щитоподібну залозу. Тому як тільки ми вживаємо трошечки глютену, це може сприяти тому, що наші антитіла знову підвищуються. Глютен – це запальний білок в злакових, який у нас виконує захисну функцію для цієї рослини. Оскільки всі продукти вже генно модифіковані, і хліб, який їла ваша бабця під Сталінградом, вже не той, який зараз. Тому що він модифікований, глютену стає все більше і більше. Глютен достатньо агресивний білок, який запалює стінки кишківника. І якщо у вас є аутоімунний тиреоїдит, аутоімунне захворювання, то цей білок буде запалювати стінки кишківника і у вас буде розвиватися ваша хвороба. Тому перше, що ви повинні зробити, це прибрати повністю весь глютен. В яких продуктах існує глютен? Це вівсянка, це пшениця, це кускус, це булгур, це перловка, це загущувачі, це весь хліб, гречаний хліб тут саме, бо він також робиться з пшениці. Ви повинні вивчити, в яких продуктах у вас є. Ви знаєте, що в цих продуктах є глютен, і їх прибрати. Глютен ми прибираємо повністю назавжди. Це не повинно бути для вас таким стражданням, що ви себе чимось обмежуєте, що життя більше не буде таке, як раніше, тому що в мене забрали мій круасан. Ви страждаєте дуже серйозною хворобою, яка має дуже серйозні наслідки. Тому залишати глютен в раціоні – це просто дурість, тому що ви будете себе знищувати. Антитіла будуть руйнувати щитоподібну, будуть руйнувати ваші суглоби. Часто буває так, що є у вас аутоімунний тиреоїдит і приєднується ревматоїдний артрит чи цукровий діабет першого типу, і все починається ще погіршуватися, погіршуватися. Тому ми прибираємо повністю глютен. Це зрозуміло, сподіваюся. З приводу молочних продуктів. Будь ласка, кальцій з молочних продуктів, там, звідки мені тоді брати, що мені робити, як мені жити, я же п'ю кефір, я люблю кефір. В молочних продуктах є токсини, є непереносимість, є антибіотики, є фактори росту, є казеїн, все це буде погіршувати роботу вашої імунної системи і ще більше робити її агресивною до власних органів. Чому саме це виникає? Дослідження, дивіться в моєму великому відео 12 шокуючих фактів про молочні продукти. Це реально відео, яке просто переверне вашу свідомість. Прибираємо глютен, молочку. З приводу цукру. Цукор на аутоімунному протоколі ми прибираємо повністю. Далі я розкажу, скільки можна буде їсти фруктів. Але ми прибираємо цукерочки, конфетки, печеньки. По-перше, там є глютен. По-друге, там є підсолоджувачі, там є глютамат дуже часто, там є консерванти, там є багато хімічних речовин, які будуть погіршувати ваш загальний стан. Це три кити – молочка, цукор і глютен. На аутоімунному протоколі, увага, це аутоімунний протокол, не все життя. Ми прибираємо всі каші, без виключення. І це тимчасова історія, потім їх можна буде вводити. Гречка, рис, кіноа, Бобові ми також прибираємо. Наголошую на цьому, що ми на аутоімунному протоколі не можемо їсти каші. Ми прибираємо пасльонові. Що таке пасльонові? Це картопля, це перець, це баклажан і це помідор. Ці овочі не повинні бути присутні в вашому раціоні. І я наголошую, що це не тільки на аутоімунному протоколі, а на постійній основі бажано їх виключати. Ми виключаємо яйця, тому що яйця – це алерген, також вони можуть стимулювати активність аутоімунного процесу. Також ми прибираємо горіхи, включаючи горіхові пасти, там якісь горіхові намазки. Прибираємо насіння, це може бути кава вся різна, це ягоди годжі, там все це прибираємо. Також ми прибираємо спеції, які можуть бути в вигляді перцю, паприку теж прибираємо, перець горошком прибираємо. Ви повинні навчитися читати етикетки, тому що це дуже важлива інформація, яка там пишеться. Я прошу вас звернути на це увагу. Бо там може бути глютен, може бути молочка, може бути сліди яєць, все це повинно прибратися з вашого раціону. Алкоголь на час аутоімунного протоколу і до того моменту, як у вас не з'явиться ремісія, ви також виключаєте. Ми прибираємо нестероїдні протизапальні, ті самі таблетоси, які назначає вам лікар для лікування ревматоїдного артриту, ми також прибираємо, тому що ці препарати можуть ще більше активувати імунну систему і збільшувати аутоімунний процес. Також ми прибираємо підсолоджувачі, аспартам, стевію, все це прибираємо. Емульгатори, загущувачі, підсолоджувачі, все це в сміття, все це не можна їсти. Аутоімунний протокол – це непроста історія, але ви повинні притримуватися мінімум 4-5 тижнів для того, щоб покращити ваш загальний стан. Що ми можемо їсти на аутоімунному протоколі? Це у нас може бути м'ясо та субпродукти. Субпродукти – це нирки, печінка, пупочки. М'ясо повинно бути органічне. Я на цьому наголошую, розумію, що зараз ви закидаєте мене помідорами, але це дуже важливо, щоб ви розуміли, наскільки це впливає на ваш організм. Також це стосується риби, але морепродукти ми також бажано виключити їх, тому що вони в своєму складі мають дуже багато токсинів. Будь ласка, риба теж повинна бути дика. Це може бути ікра також, але я наголошую на тому, що якщо ви все ж таки сіли на аутоімунний протокол, це повинна бути дуже сурова дієта. Але ця дієта змінить ваш стан і змінить ваше життя. Тому я наголошую, що ви все ж таки постраждали трошечки, не поїли, але відчули себе повноцінною людиною. Що ми можемо далі їсти? Це овочі. Овочів повинно бути приблизно 1 кг на день. Що це може бути? Обов'язково зелень, брокколі, капуста пекінська, капуста кейл, капуста квашена, капуста, яка там у нас цвітна капуста може бути, брокколі, всі види капуст. Це може бути буряк, це може бути селера, це може бути редька, може бути, це може бути морква, це може бути корінь петрушки, це може бути батат замість картоплі. Тобто, бачите, раціон достатньо широкий, не треба там страждати, що нічого там не можна їсти. Ці корніплоди, вони дуже сильно поживні. Гарбуз, наприклад, ви можете його з'їсти і вже не відчувати такого голоду. Корінь селери можемо як в салат, можемо натирати, редиска, зелень може бути, цибулька може бути, чесник. Все це можемо залишати на аутоімунному протоколі. Також ми можемо залишати фрукти, але фруктів приблизно 40 грамів в день, щоб не підвищувати ріст патогенної флори, тобто це може бути один фрукт в день. Також це може бути ягоди. Ягоди можемо додавати. Всі ягоди можуть бути ягоди приблизно там 100-200 грамів, цього достатньо, щоб отримати такий приємний смак. Це може бути гриби, також ми можемо їх залишати всі види. І наголошую про м'ясо, що м'ясо теж повинно бути трав'яного відкорму, не оця синтетична хімозна курка, це для вашого здоров'я і це важливо. Також ми можемо додавати в свій раціон ферментовані продукти. Це може бути кокосовий йогурт, кокосовий кефір, квашена капуста. Це дуже класні альтернативи. До речі, кокосові йогурти, вони просто прямо сняжка, бомба, залишаємо. Але дивіться, щоб в вашому раціоні не було сої, тому що соя буде стимулювати роботу аутоімунної системи. Деякі кокосові йогурти, вони робляться на основі соєвих йогуртів. Також ми додаємо великі кількості продуктів, багаті гліцином. Це може бути костний бульйон, це може бути там щоки різні, це може бути, що там у нас, курячі крилья, але з домашньої куриці. І таким чином ми теж будемо стимулювати ріст колагену. Тепер увага! Цей протокол, ми не повинні притримуватись його все життя. Ми притримуємось 4-5 тижнів. Бажано, знаєте, які критерії, що ви вже можете вводити продукти, коли ви позбулися скарг. Тобто у вас стало більше енергії, у вас перестали боліти ноги, руки, у вас перестало вздувати живіт. Таким чином ви вже відновили себе, ви можете додавати один продукт у тиждень.
Це може, наприклад, бути якісь каші, групу продуктів ми можемо додавати. Наприклад, додали там гречку, рис, подивилися, все супер, немає ніякого погіршення. Що може бути? От, наприклад, ви додали яйця, хоча яйця я не рекомендую додавати при аутоімунних захворюваннях. Ви з'їли яйця, у вас почала боліти голова, вам стало погано, цей продукт, значить, ми не вводимо, прибираємо. Але якщо ви відчули себе погано, будь ласка, прибирайте продукт і вводьте наступну групу через тиждень. Але нагадую, що молочка, глютен, цукор – це під забороною на постійній основі. Також я не раджу вводити пасльонові та яйця. Я запрошую вас приєднатися до своєї спільноти. Це закритий телеграм по лікуванню аутоімунних захворювань. Там я публікую аутоімунний протокол, рецепти, відновлення щитоподібної залози, робота з кишківником, всі БАДи. Ви можете приєднатися за посиланням в описі до цього відео. Нас вже багато, і також я планую у найближчий час робити прямі ефіри саме в закритій групі в Телеграмі. Ви за допомогою цієї групи, цих знань зможете знизити антитіла, зменшити болі, покращити свій загальний стан, схуднути, і також ви отримуєте, крім того, що мою кваліфікаційну допомогу, підтримку таких учасників, і у вас є можливість задавати питання. Доступ до групи ви платите один раз і доступ на постійній основі. Тому приєднуйтесь, я буду рада допомогти вам. Дякую вам за увагу. З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт. Пишіть ваші питання в коментарях, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, підписуйтесь на інстаграм і до нових зустрічей!